Вітаю! Я розкажу про утворення Австро-Угорщини. На початку 1867 року в Австрії відбулася зміна уряду. Федераліст Белькреді, який не погоджувався з політикою дуалізму, пішов у відставку, і на його місце прийшов колишній прем'єр-міністр Саксонії, міністр закордонних справ в уряді Белькреді Фрідріх фон Бейст. Прихильник дуалізму, він розпочав переговори з лідерами угорських лібералів Деаком та Андраші. Переговори підтримала дружина імператора Елізабет, яка наполягала, аби імператор залучився до них. Крім того, переговорам сприяли військові поразки Австрії, економічна криза, розмах національно-визвольної боротьби в Угорщині. Щоб запобігти розпаду імперії, зберегти династію, зміцнити своє панування, політичні кола країни змушені були не лише продовжувати переговори з угорцями, а й піти на часткові поступки. Імператор Австрії дав свою згоду щодо домовленостей між політиками. Австрійська монархія перетворилася на дуалістичну державу – Австро-Угорщину на чолі з австрійським імператором Францем Йосифом Габсбургом, який 21 червня 1867 року коронувався королем Угорщини. Того ж року була прийнята Конституція. Вона встановлювала особливий державний устрій для обох частин Австро-Угорщини. До королівства Угорщини входили Трансильванія, Фіуме, Хорватія та Словенія. Ця територія називалась Транслейтанія. До Австрії входило 14 коронних земель, а саме Чехія, Моравія, Сілезія, Герц, Істрія, Трієст, Далмація, Тіроль, Буковина, Крайна, Галичина, Каринтія, Зальцбург, Штирія. Річка Лейте служила кордоном між угорською та австрійською частинами Габсбурзької монархії. За Конституцією в Австрії встановлювався двопалатний парламент – Рейхсрат, який складався з палати панів, представники дворянства і духовництва, яких призначав імператор, та палати депутатів, їх обирали представницькі органи – сейми 14 коронних земель Австрійської імперії. Вибори до палати депутатів були обмежені майновим цензом, розмір якого відрізнявся у коронних землях. Депутати обиралися через сейми земель. Угорський парламент – державні збори також був двопалатним. Він складався з палати магнатів, представників земельної аристократії і духовництва, які призначалися королем, та палати представників, яких обирали відкритим голосуванням на основі високого майнового цензу. Вибори надавали перевагу поміщикам. Королівство Хорватія-Словенія, відносини якого з Угорщиною регулював власний договір 1868 року, зберігали в межах Угорщини свою автономію. Вона поширювалася на сферу управління, юстицію, культуру та освіту.